Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України Ставки Німфеї. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам німфею Gregg's Orange Beauty. Як бачите, вона двохколірна, ця німфея, дуже гарна, середина жовта. Ой, щоб, щоб ще не впустити в воду, бо я стою в воді. Середина жовта, а края, бачите, які темні, яка квіточка гарна. Теж це зацвіла відділена дітка. Квітки тут набагато крупніші, можуть бути до двадцяти сантиметрів. Бачите, яка вона двоколірна. Всередині жовта, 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 потім іде темніша, темніша, і края зовсім-зовсім темні. Бачите, такі аж бурячкові вже. Це теж така одна з недешевих німфей. Глибина посадки від п'ятдесяти до метру, гарно росте. Діток дає так теж не дуже багато. На продаж поки немає. У нас така двоколірна німфейка Gregg's Orange Beauty. Дуже гарна. Ну, як і кожна німфея, квітує три дні. Три дні, потім перестає цвісти, опускається під воду, потім випускає бутони і зацвітають нові німфеї. Не дуже рясно квітуча, але дуже гарна, коли цвіте. Отака німфея Gregg's Orange Beauty. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде Україна і всім пока.